Всім доброго дня, мої любі! І сьогодні у нас буде огляд порожніх пляшечок, баночок, що я використала за жовтень. Я та моя родина. І ось що ми використали. Бачите, не стала накопичувати, так як за 2,5 місяці було перед цим, а саме за жовтень. Навіть сьогодні 22 жовтня, а я вже роблю огляд, тому що і так багато. Ну, закінчилась отака штука для миття плит, пригорілих якихось застарілого жиру. І що я скажу, 50 на 50, але дозатор зламався. І я теж дивилася відоси других своїх дівчат, інших дівчат, і теж там така проблема, ну, з іншими там товарами. Ну, придивіться, фармасі придивіться, це український товар, ну, можна щось змінити, щось зробити, переробити. Ми вчимося робити свій товар, а наше населення буде купувати, якщо це буде якісно. Також закінчилася ось така концентрована рідина для ополіскування речей. Дуже класна, аромат прям, на жаль, закінчилося, але зараз дивлюся в Аврорі, отака штуковина коштує 150 гривень. Брала я перед цим за 110. Ну, беруть. А в АТБ я дивилася, що ще дорожча така рідина. Ну, не взяла, цей раз взяла іншу рідину, теж парфумовану, але та не така. Це концентрована, пахуща, мені дуже сподобалася. Що з українських товарів ще порекомендую. Ось отакий у нас, хоч і написано тут на німецькому, але це дуже класний такий наш виробник по, ну, замовленню також нашого виробника. За німецькою технологією оцей відбілювач. Якби малий його не використовував для просто прання, то його б хватило надовго. Я його використовувала саме для халату білого, для свого, для вибілювання, там для інших білих речей, але його небагато треба. Ну, він закінчився у нас дуже швидко, тому що, ну, як я вже сказала, скільки не кажи, втихаря використовується саме для прання. Я розумію, що випирається, ну, дуже класно одяг, але, ну, треба було думати. Більше я його <laughs> купувати не буду, бо це не порошок, це відбілювач. Бебак. Дуже класна фірма, турецька. І рекомендую всім. Це для розчісування волосся. Я його ось тільки недавно закінчила сьогодні. Уже залишки я навіть вилила на волосся. Але тут дві таких двохфазна рідина, це протеїн і еластан. Ось бачите, так воно гарно впитується. Теж аромат класний, але я перед цим використовувала жовтий. Мені жовтий, я завжди казала, що жовтий мені більше подобається. Там аргана і кератин.
Теж для волосся закінчився це бальзам, це навіть не шампунь, саме бальзам. Був сюди перелитий, тому що теж українська марочка Аміледа, і теж зламався дозатор. Ну, не знаю, що з цими дозаторами. Я перелила саме з-під шампуні. Так, що, мої любі, ще закінчилася ось така шампунька, дуже класна, дуже рекомендую. Це від турецької марочки. Ми користувалися півроку, вся наша родина користувалася. Підійшов шампунь, напитував волосся, волосся було гладке, гарно розчісувалося і великий об'єм 800 грам. Вся серія класна, рекомендую. Не дивіться на ціну, ну тут же ж 800 грам, тут же ж комплексний догляд. Не купуйте і волосся своє не гробте, а купуйте нормальне, класне. Ось ця шампунька, її навіть приємно, ну, доторкуватись, брати. Тут такий зручний дозатор. Ну, рекомендую, що там казати. Дуже класна шампунь і теж всім підходить. Так, не буду нагромоджувати, буду ставити сюди. Що ще я вам скажу? Закінчився ось такий від українського виробника ополіскувач для порожнини рота. Рекомендую і рекомендувала. Тут і ментол, ефірна олія, евкаліпта, екстракт дуба, екстракт подорожника, екстракт кропиви. Дуже класний такий ополіскувач, Полісся і бюджетний. Для нашої країни в цей час дуже актуально, саме бюджетний. Від турецького виробника Моншер закінчився ось така туалетна водичка. Це у малого, йому дуже вона подобалась. І дивіться, як приємно її, як ото кажуть, осязати, торкатися. Ну і аромат просто дорогого чоловіка, дуже класнючий, рекомендую від Фармасі Моншер. Звичайно, не бюджетна така водичка, але дешевше, ніж у Брокард. Тому порівнюємо ціни, порівнюємо якість і обираємо те, що бюджетне, і те, що ну, ми можемо собі дозволити. Кальцій з вітаміном С, дуже класна штука, пропивали всією сім'єю. Вона і від печії, і тут же ж кальцій, і вітамін С на кожен день. Це в АТБ купила і буду купляти. Отака штука стоїть 50 гривень, там 20 шипучок. Подібна штука в Юнайсі, в Лівесті коштує набагато дорожче. Ні, не 47, не 150, а навіть до 200, до 300 гривень. Тому, ну, придивляйтеся. Я люблю дуже після занять зумбою використовувати скрабик, використовувати також сольові, солодкі, це на основі сахару, але сольові я більше навіть після сольового такого скрабику залічуються всі ранки, і тому я рекомендую. Я добираю повністю продукцію, у мене нічого не залишається, так як у деяких блогерів Пів отут і або на дні ще залишається, вони оце все, що шампунь, наприклад, виділяють. Ми, чесно, наша сім'я розбавляємо і з водою, хоча, ну, воно вже не таке концентроване, але навіщо ну, нашу природу нагромаджувати різними сульфатами, такою непотрібною речовиною, а і викидати. Як можна його довикористати і для себе. Також закінчився денім, отакий у нас як дезодорант чоловічий, що тут залишилося чи не залишилося. Ну, ні, тут повітря, бачите? І хлопці мої повністю довикористають. Так, Сайхьор закінчився кордіцепс, дуже малий облюбував його, дуже класно казав, не хожу як сонна муха, все виконую, все роблю і зацінив капсулу. Кордіцепс – це у нас гриб. Такий гриб, який насичає наш організм дуже потрібними речовинами. Також закінчився у нас такий шампунь цитрус. Це купила у своєї дівчинки з роботи. Вона консультант в Choice, і я спробувала цю продукцію в Choice. Що я вам про неї скажу? Чесно, волосся я мила безсульфатним цим шампунем. Мені хватило на 5 разів от помити волосся. Волосся отам у стоку не було так багато, як від сульфатного шампуню. І гладке, гладке. Це саме головне, бо в мене волосся таке, як дротики, і дуже некрасиво так виглядає. Використала ось таку запашну натуральну воду трояндову, теж купила в Аврорі, дуже класна. А зараз користуюся з цієї ж серії, але кокосовою. Ну що, рекомендую спреї, я облюбувала, я наношу їх, я люблю їх, тому купляла і буду купляти. Фарбочкою я користуюся теж нашою. Фарбочка це Колібрі, темно-каштановий, стійка фарба, темно-коричнева і інтенсивний насичений колір. Також колір. Користувалася і буду користуватись тільки нашим. Ну що, ще закінчилася ось така, ой, все летить, тому що невеличка кімната, все один на одному стоїть. Ось така закінчилася ловіт сироватка відновлювана. Ну, що я вам скажу, гарна сироватка, наносила на ніч, тому що під макіяж зранку раз нанесла, розмазалась, розпливлося і викидую ось таку коробочку з-під неї. Щоб на ніч рекомендую, це класна сироватка. Також закінчилося у чоловіка, він пропивав кальцій Д3 Нікомед. Тут кальцію 500 і Д3 400. Тому теж рекомендую кальцій Д3 Нікомед. У малого закінчилося мільйон марк, це у нас туалетна водичка. Єлі добили, і після бриття він використовував, я вже кажу, ну, хоч кудись, тому що валялася 2 роки. Ну, не сподобалось. Тому і довикористали цю водичку. Ну, ось таке було моє, як сказати, огляд моєї такої того, що закінчилося. Всіх цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила. Цілую, люблю.